Ну я не можу вже.
Та я що можу, чи що?
Падай, падай без тебе, я загублю життя.
Да мені все одно, губіть, що хочете, блін, тут я за себе думаю.
І ще той гусак двохметровий каже, я не можу. Та падай, думаю, мені на твою жизнь, тут <laughs> за себе треба думати.
І це показало, що вона не командний ігрок, а індивідуаліст-егоїст.
Давай, остання спроба. І ти звільняєш міст. Віка, ходи на мій голос. Давай, ще, ще, ще.
Не можу я.
Віка, та ти що, смішна чи що? Андрій, ти зараз здохнеш, не спускайся, будь ласка.
Ну, у мене вже потемніло в очах. У мене такого, думаю, зараз метелики підуть.
Я як 10 разів лазив туди-назад. Я вже не можу.
Я вважаю, що краще було там стояти, якщо ти до того ведеш.
Обриваються руки 7 хвилин триматись. Вона підвела.
Андрій, ми знаємо, будь ласка, я знаю, як це важко. Я тебе дуже прошу.
Будьте зараз вообще під... Заткніться, будь ласка. Я знаю, коли я полізу. Дайте мені пару хвилин. Все, стоп.
Ми ж тебе врятували, ми тебе не вигнали додому. Буквально тижня ще не пройшло. А ти знов коників тут нам показуєш.
Мені треба відновитись. Я не можу зараз лізти, мені не треба. Ну, тому що Віка Армаш не злазить.
Ну, я почав хвилюватися за час, тому що я розумів, що якщо Віка більше не полізе, команда програє.
Я і так, і так, у мене нога дрожить, я думаю, і що робить?
Ти 15 хвилин не можеш злізти.
Я знаю. Те, що мене команда підганяла, мене також дуже сильно збивало, і тим, те, що вони мені кричали, що давай, типу, бистріше, ти підводиш всіх, мене це дуже сильно ображало.
Давай так, я можу домовитися, щоб зараз тебе звідси зняли. Але ми тебе даємо +1, і ти не будеш проходити випробування. І хтось замість тебе це буде робити.
Ти відмовляєшся від конкурсу?
Да.
Віка відмовляється від конкурсу. Ми можемо лізти?
На жаль, я це приймаю.
Я дуже сильно зла на себе. Лучше б я ще 10 минут попсихувала, але я би потім злізла. Я себе знаю.
Мене так плюс один лякав. Мене лякав, що в нас нема людини, яка буде працювати. А комусь це треба буде робити.
Вона витратила час і вкрала в нас і час, і мало того, і ще і знесилила мене. Крім того, дві зробила справи на користь жовтих.
Команда, ви вирішили, хто буде замість Віки?
Так, я буду.
Я розумів, що Андрій теж не зможе взяти Колю Віки Армаш. Мені треба взяти відповідальність на себе і підтримати команду.
Що я тобі обіцяв?
Що ми виграємо цей конкурс.
А я тобі обіцяв, що я максимум викладусь.
Обіцяв. Давай.
І ти теж.
Тільки Азат для мене існує на тому проєкті, як людина і як підтримка.